Облаштоване горищне приміщення може серйозно розширити площу будинку і дозволить реалізувати давні мрії про просторі кухні, функціональної вбиральні або затишній спальні. Який сценарій облаштування мансарди вам більше до душі? Компанія Doors створює індивідуальні вбудовані та корпусні меблі з 1996 року, спираючись на особливість приміщень і враховуючи побажання і потреби замовника, компанія пропонує унікальні рішення для будь-яких житлових зон, кухонь, віталень, спалень, дитячих кабінетів і передпокоїв. Клієнт може брати участь в процесі створення інтер'єру або ж повністю покластися на смак і професіоналізм дизайнера. В Doors широкий вибір якісних матеріалів, аксесуарів і систем розсувних дверей дозволить втілити в життя будь-які задумки клієнта і створити зручний і затишний інтер'єр в сучасному, класичному або еклектичному стилі. 1. Спальня в мансарді. Організація в мансарді саме спальня, мабуть, найпоширеніше рішення серед власників горищних приміщень. Підказуємо 7 цікавих прийомів, які допоможуть облаштувати кімнату для сну і відпочинку з максимальним комфортом і затишком. 1. Розташуйте ліжко біля вікна. Погодьтеся здорово засинати, дивлячись на зоряне небо, і прокидатися від сонячних променів. Не забудьте, однак, передбачити жалюзі або штори для тих днів, коли вам захочеться поспати довше. 2. Підберіть невисокі меблі. Найчастіше мансарди не можуть похвалитися високими стелями, тому краще зупинити вибір на невисокій ліжка і тумбах. 3. Зробіть систему зберігання на замовлення, щоб ідеально вписати меблі в приміщення непростої конфігурації і не втратити при цьому дорогоцінні сантиметри. Найкраще віддати перевагу системі зберігання, зробленої на замовлення за розмірами вашої мансарди. 4. Додайте дзеркал. Дзеркальні поверхні зроблять вашу спальню в мансарді візуально більш просторою, а також примножать сонячне світло, що потрапляє в приміщення. 5. Не перевантажуйте простір кольором. Ідеальною гамою для спальні мансарди стануть натуральні кольори, доповнені помірно яскравими акцентами. Не варто перевантажувати горищне приміщення строкатими поєднаннями і занадто активними відтінками. 6. Обладнайте додаткові зони. Якщо площа мансарди дозволяє, можна організувати в спальні додаткову зону відпочинку або розмістити тут робоче місце. 7. Приділяйте увагу дрібницям. Не забувайте, що за повсякденний затишок відповідають деталі, якісна фурнітура, безшумний механізм ходу дверей, достатнє освітлення, акуратне зберігання. Віддавайте перевагу якісним меблям і уникайте безладу. 2. Кухня в мансарді. Кухня в мансарді – рішення досить оригінальне.
у якого є свої плюси і мінуси. Тим, хто зважився на втілення сміливої ідеї в життя, даємо 7 цінних підказок. 1. Відмовтеся від навісних шаф, скатний дах і так створює певне давить відчуття, не варто посилювати його, навантажуючи стіни громісткими навісними шафами, краще відмовитися від них на користь відкритих полиць і рейлінгів. 2. Не економте на трубах і змішувачах. Погодьтеся, кошти, зекономлені при покупці дешевого китайського змішувача замість більш дорогої і якісної моделі, не варті того, щоб жити з постійним ризиком затоплення. 3. Не ігноруйте деталі, стильна фурнітура – той самий штрих, який здатний зробити ваш інтер'єр витонченим і вивіреним. 4. Подбайте про освітлення. Для кухні в мансарді справедливі всі ті ж правила освітлення, що і для звичайної кухні. Обов'язково передбачте загальне світло, підсвічування робочої поверхні, світильник над обідньою зоною. Якщо ви плануєте облаштувати кухонний острів або барну стійку, додайте також локальне освітлення цих зон. 5. Більше функціональності. Сучасні виробники кухонних гарнітурів пропонують широкий спектр додаткових функціональних можливостей від зовнішніх елементів до внутрішнього наповнення. 6. Вбудуйте техніку, так зовнішній вигляд гарнітура буде більш цілісним і ніщо не виб'ється із загальної стилістики оформлення вашої кухні в мансарді. 7. Підберіть вдале місце для їдальні зони, якщо ваша мансарда досить простора. Щоб розмістити тут і обідню групу, постарайтеся вибрати для зони їдальні вдале місце біля вікна. Погодьтеся, приймати їжу з красивим видом особливо приємно. 3. Гардеробна на горище для тих, хто вважає мансарду ідеальним місцем для організованого зберігання. Підійде ідея створення тут функціональної вбиральні, що потрібно врахувати при її оформленні. Ділимося 5 підказками. 1. Продумайте все заздалегідь. Зрозумійте, що саме ви збираєтеся зберігати, чи буде це лише одяг, взуття та аксесуари. Або на горище ляжуть також функції господарського шафи і підсобного приміщення. Ретельно продумайте конфігурацію і наповнення. Чи потрібно вам більше полиць або рейлінгів, де будуть розміщені сумки, ремені, краватки. Виходити з власних уподобань і обсягів речей. 2. Вибирайте відповідні матеріали, кращим вибором стануть практичні, зносостійкі, екологічно чисті матеріали, при цьому мова не тільки про масив дерева. Сучасні фабрики використовують у виробництві ламіновані панелі і панелі високоглянцевої або матової емалі. Вони обов'язково повинні мати екоклас не нижче 1, що відповідає високим українським та європейським стандартам якості. 3. Доповнюйте гардеробну аксесуарами, вони зроблять зберігання ще більш зручним і організованим. Використовуйте кошики, коробки і контейнери, роздільники для ящиків, вішалки, органайзери.
якісні чохли і плічка для одягу. 4. Візьміть курс на комфорт, якщо площа мансарди дозволяє, доповніть гардеробну кріслом, щоб було зручніше вбиратися. І, звичайно, не забудьте про дзеркало на повний зріст. 5. Передбачте грамотне освітлення. Подбайте про достатнє освітлення вашої вбиральні в мансарді. Краще зробити вибір на користь ламп денного світла, щоб кольори одягу і аксесуарів не спотворювалися, не буде зайвим також передбачити підсвічування полиць і організувати локальне світло у ростового дзеркала. І наостанок, порада in my Room, якщо раніше мансарда, яку ви зібралися облаштовувати, не була задумана як житлове приміщення, не забудьте провести ряд підготовчих робіт, передбачити теплоізоляцію стін і даху, а також подбати про звукоізоляцію підлоги, ілюстрації до відео, дизайн-проекти спальні, кухні та вбиральні, розроблені на основі каталогу Merdoors.